Ну, а так вже стається, що ми далі підхоплюємо це гасло і кажемо «Слава нації!» Ви знаєте, шановне товариство, президент, прем'єр, депутати мають пам'ятати, що їхні повноваження і влада закінчуються рано чи пізно. Іноді дуже швидко і навіть так швидко, як їм не хочеться. А Україна і український народ – це вічні поняття, і їм треба дивитися у вічі. І як вони будуть дивитися у вічі після того, як вони гвалтують Конституцію, після того, як вони ухвалюють рішення на догоду своїм олігархічним хазяям, а не українському народові. Це буде вічна ганьба. І тому ми закликаємо сьогодні прислухатися до голосу українського народу. А на цю сцену я маю честь запросити лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, ми сьогодні не просто підійшли під стіни українського парламенту, щоб сказати своє рішуче «ні» зраді, яка зараз формується, зраді, яка зараз формується в стінах Верховної Ради. Ми принесли світлини наших, ми принесли світлини наших героїв, Небесної Сотні, бійців, які загинули за територіальну цілісність і незалежність України в російсько-українській війні. І мені би дуже хотілося, щоб кожен з тих депутатів, який сьогодні має намір продовжити процес змін до Конституції України, фактично зрадницьких змін. І мені би дуже хотілося, щоб кожен з тих нардепів, який прийшов в парламент на спинах Героїв Небесної Сотні і сьогодні спекулює війною, подивився в очі цим героям, щоб вони розуміли, за що вони голосують. Найбільша прикрість, товариство, це є велика брехня, велика дволикість. Так, саме те, проти чого ми виступали на революції. Так, ми були проти, що влада кулуарно вирішувала всі питання, що влада вирішувала лише інтереси своєї власної кишені.
І що зараз ми бачимо? Ми бачимо далі велику брехню з екранів телебачення, як і в часи Януковича, як і в часи Кучми, постійно лунає дволикість і неправда. І якщо влада хоче протягнути собі якийсь закон, вона обманює людей, як і цього разу обманює. Ви зверніть увагу, всі ті, хто протестують проти їхньої зради, вони моментально оголошують агентами Кремля. Ви зверніть увагу, що ця влада, яка сьогодні намагається змінити Конституцію України, не каже правду, що ж в тій Конституції написано. Вони кожен раз розповідають, мовляв, нема ніякого особливого статусу Донбасу. Але таке є. Є перехідні положення, є 18-й пункт тих перехідних положень, який відсилає до окремого закону. До речі, того закону, проти якого ми всі ще рік тому протестували. Давайте згадаємо, як це було. Вересень місяць минулого року вони оголошують таємне засідання Верховної Ради. Одна фракція «Свободи» тоді витягнула свої картки і не голосувала. На екрані появилася цифра 277. Невідомо, звідки вона взялася. Бо насправді тоді під час голосування навіть не показували таблицю, як голосує парламент. Це вперше така фальш була в Верховній Раді України. Пізніше, в березні місяці, вся ця коаліція, за виключенням кількох фракцій, проголосувала за зміни і до доповнення до цього закону. І зараз в липні знову ж таки передали Конституцію до Конституційного суду. І в тій Конституції, власне, є той злощасний 18-й пункт. А тепер дозвольте мені навіть не коментувати. Я просто хочу вам зачитати, за що вони будуть голосувати. У випадку голосування сьогодні 226 і починаючи з завтрашнього дня 300, це може стати не просто законом, який можна відмінити 226 голосами, а це може стати Конституцією. А процедура змін до Конституції – це вже щонайменше 300 голосів. А при сьогоднішньому надзвичайно скрутному соціально-економічному стані державі, при тому, що ми на порозі реваншу диктатури, реваншу сил Януковича, це може бути найближчим часом просто неможливо. Отже, читую пункт, за який вони мовчать і брешуть людям.
Держава, цитата, гарантує недопущення кримінального переслідування, притягнення до кримінальної відповідальності адміністративної та покарання осіб, учасників подій на території Донецької і Луганської областей. Це конкретний пункт, за який вони сьогодні хочуть голосувати. Це амністія! Амністія всім тим Гіркіним, Моторолам, Гіві і іншим. Всім тим московським прихвостням, найманцям, які вбивають наших хлопців і дівчат. Всім тим, які знищують сьогодні українське цивільне населення, які руйнують інфраструктуру українського Донбасу. І за це ті падлюки хочуть проголосувати і обманюють людей. Кажуть, мовляв, нема тут такого. Але це ще квіточки, товариство. Далі я цитую. Ця влада хоче дозволити, щоб на тих територіях, звісно, контрольованих сьогодні Москвою, відбулися вибори. Бо, бачите, демократію захотіли бавитися. Перше треба звільнити ті території. Перше треба, щоб українські війська стояли на московському кордоні. А тоді вже говорити про якусь там демократію. Що це за дурня така? Мало того, що санкцій не повводили для московського бізнесу, дурять нас тут всіх вже рік часом, розказують про якісь списки, де знищений московський бізнес тут на тій території, що фактично вони заробляють гроші. І за ті гроші вони виготовляють кулі, танки, ракети, які вбивають наших українських патріотів. Мало того, що призупинився реальний тиск на Захід, і Захід починає вже маніпулювати. Бо, звичайно, для них важливо, щоб тут все був спокій, їм байдуже, кому буде належати Донбас, Україні чи Росії. А нам не байдуже, бо це є наша територія. Тиск Заходу має продовжуватися. А для того, щоб він був, має бути рішучий тиск української влади, якого ми не бачимо сьогодні. Так ось, товариство, в цьому законі, що вони далі хочуть? Вони далі хочуть провести вибори і не просто дозволити їм пройти вибори. Вони хочуть дозволити щонайменше, щоб обрані ради на тих територіях протягом 5 років навіть не були розпущені у випадку їхнього порушення закону. Тобто будь-яка рада в Україні, обласна чи районна, якщо вона ухвалить рішення всупереч Конституції України, якщо вона ухвалить рішення, яке буде не відповідати національним інтересам України, може бути розпущеною. Але не ці ради на окупованих територіях. Читаю пункт.
Це стаття закону, яка фактично отримує відсилочну норму в Конституції. Цитата. Повноваження депутатів місцевих рад і посадових осіб, обраних на позачергових виборах, призначених Верховною Радою України цим законом, не можуть бути достроково припинені. Ви собі уявляєте, мало того, що їм амністію, то ще й довічно їх депутатами зробити. Що за свинство? Що за зрада? Далі, товариство, це ще не все. Цитую вам далі. Вже будуть нібито обрані, а насправді призначені Путіном ради, міські сільські голови. І послухайте, які вони отримують повноваження. Перше. Цитую. В окремих районах Донецької та Луганської областей запроваджується особливий порядок призначення керівників органів прокуратури і судів, який передбачає органів місцевого самоврядування у вирішенні цих питань. Тобто ці прокурори і судді, яких вони призначать, вони навіть Києву не будуть підпорядковуватися. Вони будуть реально підпорядковуватися місцевій тій так званій владі, яка насправді, і ми це розуміємо, буде призначена Путіним. Далі, цитую наступну статтю 9. В окремих районах Донецької і Луганської областей рішенням сільських, міських, селищних рад створюються загони народної міліції. Координація діяльності тих загонів здійснюється відповідним сільським, селищним, міським головою. Тобто всі ті бандюки, які сьогодні і в цей час, коли ми тут стоїмо, вбивають наших патріотів на Східному фронті, вони стануть офіційно народними міліціонерами. Ту зброю, яку вони вкрали в Луганському СБУ, в Донецькому МВД, яка постійно етапується в Україну через ті так звані гумконвої путінські, це все буде легалізовано. Більше того, коли я хлопцям там на передовій розказував і читав ті пункти, і казав: хлопці, так ви ж згідно того тепер будете разом з ними патрулювати ці території. Ви би побачили очі наших бійців. Уявляєте собі, ми ще з ними разом маємо патрулювати ці території з тими терористами, вбивцями і бандитами. Далі, товариство, це ще не все.
Цей закон зобов'язує українську владу домовитися з агресором Путіним, окупантом. Уявіть собі, про що? Про прикордонне співробітництво українських окупованих територій з московськими, кремлівськими областями. Тобто, уявіть собі ту маячню. Наша влада, значить, має прийти до Путіна і попросити його: будь добрий, ми би дуже хотіли, щоб ті всі Гіркіни, Шміркіни, Пономарьови мали хороші економічні бізнес-стосунки з Ростовською областю чи якоюсь там іншою. Товариство, що то таке? То цього народ зараз потребує. То це є правда. Далі, товариство, вони тим законом вирішують, що кожна сільська рада фактично буде вирішувати мовне питання. А як ви думаєте, згадайте, коли Путін йшов війною на Україну, чого він хотів? Щоб Україна припинила процес євроінтеграції? Русский язык, пригадуєте, там, де говорять по-русски, там Росія. І вони вимагали проведення федеративного поділу України. Тобто, фактично, більшість того, чого вимагав Путін, сьогодні ми бачимо в тій Конституції. Але найцинічніший наступний пункт, товариство. Я його цитую. У законі про державний бюджет України щороку передбачаються видатки, що спрямовуються на державну підтримку соціально-економічного розвитку окремих районів Донецької та Луганської областей. Україна гарантує визначення таких видатків з загального фонду держбюджету захищеними видатками. Хто орієнтується в бюджетній фінансовій політиці, ви маєте розуміти, що ті кошти, які будуть поступати на рахунки держави, в першу чергу не вам, не українцям, не тим, які мають зараз отримати підвищення пенсій, заробітних плат, не соціально захистити громаду, не кидати на економічний розвиток України, на підтримку підприємництва середнього класу, а для них, для відбудови інфраструктури знищених ними ж таки територій. Товариство, це є велика ганьба і зрада. Тому що політика має робитися не так. Політика має робитися, виходячи з національних державницьких інтересів, а не з інтересів олігархів, які вони далі намагаються захищати. І тому наше завдання, я навіть не буду тут аналізувати тему децентралізації, бо ми всі за децентралізацію. Правда, Є нюанси в цьому законі, але ж ви розумієте, вони знову ж таки дурять і маніпулюють. Вони кажуть, народ, ті, хто проти Конституції, вони проти децентралізації. Ні, ми за децентралізацію, але ми проти тої брехні і тих окремих пунктів, які вони заховали під приводом проведення нібито децентралізації. От в тому брехня і лукавство. Тому, шановна громада, нам треба тиснути на депутатів. Нам треба депутатів тицькати в очі наших героїв, показувати, щоб вони подивилися в очі тих українців, які вже загинули, і тих, які там зараз воюють за територіальну цілісність України. Вони мають, дивлячись в них, зупинитися і не голосувати. І якщо наші акції протесту призведуть до того, що не буде сьогодні 226 голосів, а завтра, післязавтра не буде 300, це буде правильний проукраїнський крок. І я переконаний, що ми обов'язково в цьому переможемо, бо ми українці, ми на своїй Богом даній землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Українці, побратими, сьогодні влада знову намагається.